Усім вітаннячко, недільний ранок. Не такий він, як ми його собі позавчора ще уявляли. Вчора ми його уявляли вже трішки смутненько, що він такий буде, тому що Людмилці остаточне повідомлення прийшло, що таки вони з понеділка виходять на очне навчання. Вона почала готуватися, збиратися. Ми вже знали, що нам її потрібно буде відправляти, доставляти. Але ще вчора ми також не знали, що він буде от саме таким. От. А все у зв'язку з неграфіками відключень. Планував Юра дочекатися графіка вимкнення світла. Казав так, якщо зранку до світа світла не буде, буду вставати в 1:04, починати палити гараж, потрібно буде чимось підкачати колесо. От, пробувати завестися у такий мороз. Ввімкнувся графік, ми зраділи, ура! Ще. <laughs> Ми тепер радіємо кожній зайвій хвилині зі світлом. От, зраділи, тому що за графіком з 4 годин ранку до 12 годин світло мало не вимикатися. І зараз, якщо я на цей графік зайду, там стоїть точно так само з 4 до 12 ми зі світлом, але його немає. Зраділи ще раз. Давай кип'ятити воду. От, давай там Юра щось по гаражі цьому вибрикувати, до родичів по підкачку акумуляторну бігти. Одним словом, це зараз буде уже десь іде до 9 години ранку. Ми завелися, завівся Юра, не знаю як. Треба буде його запитати, що він скаже. От, а ми вже будемо виїздити. Дитину зібрала зовсім трішечки, трішечки, тому що вона мені, ну, вона ж була на канікулах 3 тижні, тут всі речі, дуже багато речей її. Тепер вона усе пакує назад завозити, я їй щось зготувати доню, вона, що я не годна його стільки вести, сумки тяжкі. От, трішки, ну, трішки, ми там вчора трішки щось зарубали, трішки щось готували, туди-сюди. От, трішки грошей, як то кажеться, уже з нею на картку, тому що <laughs> теж, до речі, така Ситуація, це ж у неї була ще коли перекомісовка, вже ця доросла МСЕК, МСЕК то відбулася, але довго не могли оформити пенсії, не було змоги. Оформили, але ще не отримувала, а стипендію призупинили, тому що там же ж так само потрібно все поновити. Ну, <laughs> то все таке. Все переживеться, друзі. Нам би головне пережити ці морози і ці відключення. А ми будемо вирушати. Газує? Так, глушить. Заводить. Щось не то. Щось помахує. Одним словом. Юрань!
Що ти хочеш?
Як ти в мінус 20 машину думаєш завести? З газом покоління яким другим?
Не, нерви мені не роби зараз.
Ну все, я мовчу, а то по шиї получу і подвиг свій не звершу. Ну все, виїхали на якусь, ну, не зовсім пряму, бо ще по селі, <laughs> але виїхали з Богом. Марійка провожати, Вероніка з Іванчиком вдома. Та й їдемо. Да, от вредний тато. Кажу йому, давай дитину аж в Хмельниць завеземо. Не хоче.
Печка не дує.
Морозно і так туманно, що ну. Ну, дійсно, що незламний народ українці. Мінус 20, якщо не більше.
А йому років 70.
Да?
Да. І великом. Я в машині замерзаю.
Ну, дорога то взагалі казкова. Як в якомусь крижаному царстві. Ну, ми їхали до Старокостянтинова, траса порожня. Там де-не-де зустрічна. А Старокостянтинів Активненький.
Де тут біляші?
Де тут біляші? Не знаю. <laughs> Зупинись, зараз когось спитаємо. Пішла наша красунька, стоїть он її вже маршрутка, білет взяли. Старокостянтинів, Кам'янець-Подільський. І ми бігом назад, бо ми так позамерзали, що вам не передати. В ноги холодно, в руки холодно, взагалі холодно, слизько. В Старокостянтинові мороз більше, як в нас. Перед тим, як Людмилка їхала, дівчатка собі вирішили ще з вечора зробити ось такий однаковий кучерявенький лук. І ось так Людмилку уже випроводжали. Марійка ще із нами, звичайно, їхала, Вероніка лишалася, але подивіться, які тільки вони у нас красунечки, наші такі милесенькі. Ой, слухайте, уже вдома. Вдома, в хаті, грубка палиться. Слухайте, сказати, що ми змерзли, це взагалі нічого не сказати. <laughs> Зашпори позаходили такі, як треба, коли ніде не зупинилися, ні на вокзалі, ні під вокзалом, ніде, щоб Юра випив кави, щоб він ніде кави не випив, це не він, а тут, розумієте, ніде. Це ще дякувати Богу, що ми приїхали відразу, і маршрутка нам потрібна уже стояла. Швиденько, швиденько дитину посадили. Поїхала я навіть, я зараз, я взагалі навіть не знаю, приїде, буду телефонувати, запитувати, що там, як там в них з опаленням, і що я вже взагалі не уявляю, як <laughs> вони мають таким морозом йти на навчання, але на завтра пари вже у неї навіть і розклад скинутий. Наші то ще на канікулах. Ну, одним словом, все, ми відігріваємося. Вам всього найкращого, друзі, гарної неділі, тихого, мирного неба, затишку і тепла, тепла в осельки.